О, вчасно ви сюди завітали, тому що сьогодні я хотів розказати про особові займенники. На нідерландській це буде persoonlijke voornaamwoorden. Це такі, як я, ти, він, вона. Ось. Ось. Як не дивно, у нідерландській, як і у нашій мові, є ці слова. І сьогодні я розповім про такі, як ik, jij, je, jou, u, hij, zij або ze, het, wij або в, jullie, zij або ze множина, mij, me, hem, haar, ons, hen і hun. Йдемо по порядку. І починаємо ми з ik, що означає я. Я. Ik. Ось так воно пишеться. Далі в нас йде ти. Jij, або отак воно записується ще є. Можна говорити і те, і те. Jou – це значить щось типу тебе. Jou. Тебе. Ik zie jou. Я бачу тебе. Або dit is van jou. Це належить тобі, це твоє. U. Ви. Hij. Він. Hij. Zij, або ще пишеться отак з вона. І також запишу зразу вони. І вона, і вони. Що то zij, що то zij. Het. Воно. Wij або ви. Ми. Wij або ви. Jullie. Ви, але ви в множині. Тут є різниця між ви для старшої персони і ви для більше двох людей. Коли я говорю до вас, я говорю до вас, підписчики, вас багато. І ось буде ви. В тому випадку буде jullie. Ось воно пишеться так, jullie. Mij і me. Це мене. Dit is van mij. Це якби належить мені. Ik voel me goed. Я почуваю себе добре. Me, mij – це може бути себе, мене, мені, mij, me. Всі значення отута. І також в описі під відео. Hem. Його. Ik ken hem. Я знаю його. Ik zie hem. Я бачу його. Hem.
Haar. І так само, як і для hem. Її. Я бачу її, я знаю її, я бачив її. Йдемо далі. Ons. Нас. Вони бачили нас. Вони дивилися на нас. Вони знали нас. Hen. Їх. Наприклад, там стоїть хтось, група людей, я говорю ось hen. І я говорю ik zag hen. Я бачив їх. Hen. Їх. І hun. Також може бути їм. Я щось дав їм. Я щось їм дав. Отак, бачите, hun. Hun це буде їм. Наприклад, їм щось віддав, їм щось пропонував. І ще вам добавлю дещо. Дивіться. Aan, voor, aan, voor і met, hen. Це буде значити aan hen їм, voor hen для них і met hen з ними. Що ж, вже нам час закруглятися. Сподіваюся, що я зміг вам доступно пояснити. Це відео було зрозумілим. Всім зрозуміло. Буду радий вашому лайку, підписці. Можете також писати коментар, якщо у вас досі є які-небудь запитання. Радий був всіх вас тут бачити. Бувайте!